Ну що ж, а ми йдемо отримувати свою смачну піцу. Так що вже можемо заварювати смачну каву і трав'яний чай. Всім привіт! Сьогодні е, в мене для вас гарна новина. Сьогодні я дійсно фартова, сказала одна моя гарна знайома подруга. Сьогодні я виграла от таку чудову смачну піцу. Я всього-навсього прийняла участь у ранковому ком'юніті разом з Relife еф ем «Розпаковка». Ви запитаєте, та що ти такого зробила? Як ти це виграла? <laughs> Та дуже просто. Я всього-навсього склала найдовше слово із запропонованих літер. І сьогодні я їду зі своєю родиною смакувати таку чудову піцу від МамаПіца. Так що замовляйте, смакуйте, приймайте участь в таких розіграшах разом з Relife еф ем і вам обов'язково пощастить. Всім гарного і мирного дня. Па-па! Зараз будемо смакувати піцею від МамаПіца. І дякуємо ще раз Relife еф ем.